У Чернігові на базі Університету трансформації майбутнього відкрилась лабораторія 3D-друку для молоді. Цей простір дає можливість не лише спробувати себе у сучасних технологіях, але й реалізувати власні ідеї завдяки 3D-принтерам.
Проект направлений на те, щоб познайомити молодь Чернігівщини з 3D-моделюванням, 3D-друком і надати їм можливості для того, щоб вони могли впроваджувати свої ідеї, свої проекти втілювати і розвиватися в цьому напрямі. Завдяки 3D-друку можна створити будь-які моделі, які б втілювали будь-які мрії, рішення певні, конструкторські рішення, інженерські думки. Це для нас дає можливість проводити оцифрування певних об'єктів і відтворювати їх певні макети на 3D-моделюванні, на 3D-друці і більш якісніше та контрастніше пояснювати молоді, як ці об'єкти виглядали, наприклад, в давнину.
На відкриття 3D-кузні завітало чимало зацікавленої молоді. Для більшості з них це перший досвід знайомства з такими технологіями.
Для мене це будуть повністю нові знання. Я хочу навчитися цій базі, тому що це новітні технології, це буквально прорив в майбутнє. Це можна багато стільки всього зробити, і мені просто дуже-дуже цікаво. <laughs> І взагалі, типу, мене сюди запросив наш якраз такий університет. Я думаю, що ми будемо з цим працювати, і в майбутньому це може навіть стати проривом в багатьох сферах, наприклад, в тій же самій медицині, щоб робити, наприклад, протези для тих, хто цьому потребує.
Заняття в межах проєкту 3D-кузня проходитимуть тричі на тиждень. Спершу учасники вивчатимуть теорію, а далі розроблятимуть власні проєкти на 5 3D-принтерах.
З пластику можна зробити 3D-фігурки, настольні ігри можна робити брелки, можна з цього зробити навіть бізнес або для розважальних цілей якраз щось робити. Тому що це дуже просто. Я просто зробила 3D-модельку, роздрукувала, почекала, пластик закинула і отримала ісходник. Я зробила брелочки Смарта, які у нас там знаходяться зараз. Це зайняло в мене буквально годину часу, а це дуже мало в цілому, щоб зробити якийсь матеріальний предмет, тому я скажу, що мені дуже сподобалось.